Літній вечір, тихе італійське містечко. І раптом шестирічний хлопчик зникає, провалившись у вузький колодязь глибиною майже вісімдесят метрів. Паніка, крики про допомогу, і згодом на місце збираються сотні людей. Ніхто не знає, чи вдасться його врятувати. Але вся країна, затамувавши подих, стежить за подіями в прямому ефірі. Це історія, яка назавжди змінила Італію і стала національною трагедією. Ця історія заставить вас завжди дивитися під ноги. Історія Альфредо Рампі. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Рік, коли відбулась трагедія Альфреда Рампі. І насправді цей рік був дуже багатим на події для Італії. Замах на папу римського Івана Павла Другого. тринадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на площі Святого Петра у Ватикані турецький терорист Мехмет Алі Агджа здійснив кілька пострілів у папу Івана Павла Другого, поранивши його в живіт, руку і палець. Іван Павло Другий дивом вижив завдяки негайній допомозі лікарів. Репортери газети та телебачення просто тріщали від цієї новини. Попередню новину затьмарює інша. Цього ж року викрили масонську ложу пі два в Італії. І якщо ви раптом не вірили у масонів, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році розкривають плани впливу на уряд і плани контролю над всіма сферами життя італійців. Цим всім хотіла контролювати невелика група людей, серед яких високопосадовці, політики та бізнесмени. Але це все відходить на другий план. Протягом чотирьох днів цього ж року у червні боротьба за виживання маленького хлопчика Альфредо Рампі просто затьмарює ці всі події. Навіть восьмидесятилітній президент Італії шукав його. А великі національні газети та новини відійшли від політичних махінацій і повністю присвятили себе шестирічному хлопчику. Історія відбувається у Вермічіно, поблизу Риму, скеляста сільська місцевість, місто на пагорбах, відоме виноградною промисловістю. Альберто Рампі веселий, допитливий та життєрадісний шестирічний хлопчик. Його п'ятдесятирічний батько Фернандо Рампі працював неповний робочий день у державній водній компанії «Асеа» і володів невеликим заміським будинком. А його мати Франка доглядала за Альфредо та його молодшим братом. Альфредо, який народився з вродженим пороком серця, був маленьким для свого віку. Він очікував на операцію на серці, яка повинна була відбутися у вересні. десяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. День був дуже спекотним. Батько Альфредо вирішив відремонтувати паркан на краю своєї ділянки. Альфредо був поруч з ним майже увесь день. Але через деякий час хлопчик безпричинно зникає. Батьки спочатку думали, що він гуляє зі своїми друзями, тому забили на тривогу уже серед ночі.
Насправді, увесь цей час хлопчик був зовсім поряд і навіть кликав на допомогу, але його уже ніхто не чув. Хлопчик провалився у свердловину висотою вісімдесят метрів. Щоб ви приблизно зрозуміли, це розмір двадцятип'ятиповерхового будинку. Звідки взагалі взялась ця свердловина? Біля будинку Рампі жив сусід, якого пізніше звинуватять у незаконному викопуванні вулканічної землі, в надії знайти воду. Така практика є звичайною навіть зараз, через двадцять п'ять років. Він, звичайно, б зареєстрував підпільну діяльність, тільки якщо б вона приносила плоди. В цьому випадку, якщо б знайшов воду. Під час копання сусід пошкодив стінки ями, що призвело до обрушення ґрунту і розширення виїмки. В результаті цього тунель став ще глибшим. Тунель йшов на глибину вісімдесят метрів. Так от, батько пішов на пошуки сина, але вернувся, так і не знайшовши його. А в той вечір тітка хлопчика сказала, а якщо він провалився в колодязь? Але батьки зразу відкинули цю думку та просто проігнорували ці слова тітки, оскільки колодязь був завжди накритий металевим листом та зверху балкою. В двадцять один тридцять стурбовані батьки нарешті телефонують до поліції. До пошуків хлопчика приєднались також пожежники, кінологи з собаками та волонтери. Між першою тридцять та другою ночі один з пожежників, який дізнався про свердловину, зразу ж вирішив перевірити. Він знайшов її накритою металевим листом, але балки не було. Швидше всього, балку забрали, щоб продовжити розкопки. Пожежник нахилився над колодязем. Спочатку він нічого не чув, але в якийсь момент він чує слабкий крик словами «мама». Інших рятувальних служб на той момент в Італії не було. Єдині, хто цим міг зайнятися, це були пожежники. Спочатку пожежники вирішили перевірити, на якій глибині застряг хлопчик. Вони вирішили посвітити фонариком в глибину та крикнули: «Коли побачиш мотузку, дай нам знати». Після чого вони починають опускати мотузку, відміряючи її розмір. Так вони й дізналися, що хлопчик застряг приблизно на глибині тридцять шість метрів, а ширина колодязя в тому місці була сорок сантиметрів. До речі, на той момент пожежники були настільки необладнані для роботи вночі, що їх виручили працівники з телебачення, які надали все освітлення, яке в них було. В свою чергу, журналісти також не втрачали момент, їх там було безліч. Вони хотіли роздобути якомога найкращі кадри, щоб підняти рейтинги телебачення. А так про цю ситуацію дізналася не лише Італія, а й увесь світ. Таких ситуацій раніше Італія не знала, і пожежники викручувалися як могли. Для початку вони прив'язали до довгої мотузки з двох сторін палку, наче качелю, і хотіли спустити її з надією, що піднімуть хлопчика догори. Але на глибині двадцяти чотирьох метрів ця палка просто намертво застрягає, тим самим перегородивши останній шлях до Альфредо. Приблизно в четвертій ночі репортери знову допомагають пожежникам. Вони придумали прив'язати мікрофон на мотузку та опустити його до хлопчика, щоб чути його краще. Лікарі, які були на місці, констатували прискорене дихання у хлопчика. Воно в п'ять разів перевищувало норму. Я нагадую, в Альфредо вже були вади серця, і всі розуміли, що хлопчик так багато не проживе.
Незважаючи на палюче сонце вдень та прохолоду вночі, батьки не покидали колодязя. Мати Франка Біццарі взяла на себе роль комунікації, вона увесь час розмовляла з сином та підтримувала його. Також підтримувала любі ідеї по порятунку та щиро вірила у них. Батько Фернандо Рампі був дуже розгублений та спустошений, але активно допомагав рятівникам. Можливо, він не був таким емоційним, як мати, але прикладав усіх сил для порятунку. За подіями стежила вся Італія. Приїхали журналісти з всієї країни. Ввечері, а тобто майже через добу від падіння, приїхав навіть президент Італії Сандро Пертіні. Він намагався підтримати Альфредо і пообіцяв йому не покинути його і залишитися з ним до моменту, поки його не врятують. Стався такий розголос, і до місця події приїхало так багато людей, що здавалося, що хлопчика ось-ось врятують. Але в цей момент вони припускаються дуже великої помилки. О шостій ранку рятувальники вирішують поруч вирити колодязь шириною дев'яносто сантиметрів у вигляді коліна. Вони думали, що вони зможуть добратися до хлопчика через нього, але це тільки погіршує ситуацію. Всього на місці працювало три бури. Вони то перегрівались, то ламались, нагадую, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. І стається страшне. Через вібрацію у землі хлопчик провалюється ще глибше. Тепер він уже на глибині шістдесят один метр. Уявіть, вони не могли нічого зробити, коли хлопчик був на глибині тридцять шість метрів, а це уже майже в два рази глибше. На глибині шістдесят один метр починався водяний шар, тобто хлопчик при цьому всьому ще й міг отримати переохолодження, а отже, прискорене дихання, вада серця, льодяна вода і глибина. Маленький хлопчик знаходиться в цій свердловині уже приблизно дві доби. Були спроби врятувати хлопчика спуском відчайдушних чоловіків. Першим з них став Анджело Лікера. Він був досить невисокого росту та худорлявим. Він усім розповів, що він є професійним спелеологом. Це ті, хто займається вивченням печер, часто спускаються досліджувати їх. Пізніше з'ясовується, що це була брехня. Він працював в звичайній типографії. Він сам пізніше розповідає, що він не міг стояти та спостерігати за цим. Проблемою було те, що у вузькому просторі потрібно було висіти вниз головою. Це було дуже небезпечно для цього чоловіка, але не дивлячись на це, він навіть збрехав, щоб допомогти хлопчику. Чоловіку практично вдалося дістатися до хлопчика. Ширина свердловини приблизно була сорок сантиметрів, але в глибину вона звужувалась та мала приблизний розмір тридцять сантиметрів. Так от, він практично дістався до хлопчика і намагався його зловити за руку цілих сім разів, але хлопчик кожного разу вискользував з його рук. Лікера, який намагався допомогти хлопчику, втратив свідомість і сам ледь не втратив своє життя. Його підняли, коли він уже перестав відкликатись, і привели в стан. Але, на жаль, хлопчик так і залишився на глибині.
Анжело Лікера серйозно постраждав під час порятунку, тривале перебування у вузькому і небезпечному просторі, в холоді та сирості. Така неприродна поза спричинила травми спини та пошкодження внутрішніх органів, що залишило слід на його подальшому здоров'ї. Також в інтерв'ю він розповідав, що не може забути момент, коли побачив хлопчика і не зміг йому допомогти. Після такої майже успішної спроби добровольців стало дуже багато, і всю ніч тривали спуски, але, на жаль, безрезультатно. Останнім, хто спустився, став Донато Крузо, останній з мініатюрних добровольців. Почав своє занурення у п'ять нуль два ранку в суботу. Альфредо на той момент знаходився в колодязі два з половиною дні. В Крузо була ідея. Він одягнув на одну свою руку наручники та думав, що коли спуститься до хлопчика, на його руку прищепить ще один наручник, і так вони не зможуть впустити один одного. Крузо досягнув шістдесяти метрів, і в цей момент стає дуже боляче. Він, він ковзає, його зап'ястя вислизнуло. Крузо знаходився на глибині шістдесят три метри та двадцять сантиметрів. Він торкнувся Альфредо і сказав: «Він не дихає. Він застряг з нахиленою головою назад. Він не дихає». Уже о шість тридцять шість ранку, у суботу, тринадцятого червня, лікарі оголосили Альфредо Рампі більше не живим. І на цьому шістдесятигодинна рятувальна операція хлопчика закінчилась. Сотні людей, які стояли на поверхні, не змогли врятувати одного єдиного хлопчика від глибини. Та що там казати, ціла країна не змогла врятувати одного хлопчика. Уже наступного дня в колодязь вливають рідкий азот, щоб зберегти тіло. Муміфікований Альфредо був витягнутий шахтерами аж через тридцять один день, а вся країна перебувала в траурі. В деяких людей виникли думки, що сам хлопчик не міг провалитися в настільки вузьку свердловину. Слідчі звернули увагу на те, що Альфредо не знав, де знаходиться, і не пам'ятав взагалі, як попав в цю шахту. Це пояснювали тим, що хлопчику не вистачало кисню, і мозок просто не функціонував сповна. Також, можливо, ударом голови під час падіння. Але дехто говорив, що, можливо, хлопчик був під дією снодійного, коли його туди скинули. Були розмови про те, що батьки до цього причетні, та це їх рук справа. Цю справу ще довго розслідували після трагедії, і під час цього батькам постійно надходили дзвінки з погрозами. Людиною, яка вирила цю свердловину, був сусід на ім'я Амадео Пісегна. В кінці кінців він був притягнутий до відповідальності та засуджений за недотримання правил безпеки, які спричинили смерть. Звичайно, свердловину бурив не один Амадео, і ще троє людей, які були задіяні в бурінні, були притягнуті до відповідальності. Амадео до кінця не визнавав свою відповідальність за трагедію та повторював, всі сусіди знали і бачили, що відбувається буріння. Також колодязь був увесь час закритий плитою та балкою. І, звичайно, ці всі слова затягували розслідування, але цю справу в подальшому, на жаль, так і ніхто не став розслідувати.
А тепер гляньте на пам'ятник Альфредо Рампі, на місці, де сталася трагедія, і він справді аж мурашить, коли знаєш історію цього хлопчика, який наче кричить та тягне руку вгору. Дякую, що були зі мною аж до цієї хвилини. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, якщо ні, включіть його знову. І нагадую, щоб не загубити мене, потрібно просто підписатись на цей канал. Також напишіть, що вас найбільше вразило в цій історії, і дякую за перегляд. До наступної зустрічі!